Друзі, ви вже відкрили для себе та своїх дітлахів дивовижний світ каналу Brobaks на YouTube? Якщо ні, тоді мерщій надолужувати. На цьому яскравому дитячому каналі чекає цілий розділ мультфільмів жестовою мовою. Що там знайдеться для малечі? Захопливі пізнавальні відео про навколишній світ, важливі уроки дружби і спілкування з іншими, корисні поради, як піклуватися про тварин та багато іншого. А що для школярів? Для них справжня скарбниця пригод. Вони зможуть мандрувати у часі з героями мультфільмів, дізнатися безліч цікавинок про визначних особистостей та різні історичні епохи. І це ще не все. Батьки знайдуть там чудові ідеї, як цікаво та з користю проводити час зі своїми дітьми. Запрошуємо насолодитися мультфільмами «Тото» та «Портал пригод», які переклали перекладачі нашої організації. Впевнені, що цей яскравий контент принесе безліч радісних та пізнавальних моментів вашій родині. Діліться з друзями посиланням на розділ жестовою мовою та насолоджуйтесь переглядом.